Загрози з боку Російської Федерації. І як написало агентство Bloomberg, Німеччина починає змінювати конституцію для зміцнення армії вперше з часів Другої світової війни. Литва і Швеція створюють нові військові підрозділи. Польща закликає громадян мати запаси їжі, води і ліків на 3 дні. НАТО планує збільшити запаси озброєнь на 30%. Європейський Союз розробив стратегію нарощування військового потенціалу до 2030 року. Президент Франції Еммануель Макрон підкреслив, що російська агресія загрожує безпеці всієї Європи, не тільки Лувру. Для ефективного захисту потрібен комплексний підхід і дуже швидкі колективні дії. Потім, що ще? На найближчі роки, от чому вважають, що керівник НАТО і західних спецслужб, вони попереджають, що Росія може в найближчі роки нанести удар по країнах-членах НАТО. От, наприклад, Росія може бути готова застосувати військову силу проти Альянсу. Кремль розглядає системний конфлікт із Заходом і бачить, що кордони НАТО – це вже Східний фронт, і час якось принаймні реагувати. Найпершими, звичайно, будуть більш вразливими Естонія, Литва і Латвія. Зрозуміло, що країни Латвії будуть, країни Балтії будуть першими. Я не знаю, який справжній там у них прописаний в статут НАТО, але я, спілкуючись з одним знайомим експертом в цьому питанні, він казав, що взагалі там прописано як. Якщо Росія нападає на країни Балтії, то спершу ці країни будуть частково окуповані, а потім НАТО буде їх відвоювати. Правда це чи неправда, я не знаю, але таке є. Звичайно, Латвія, Литва, Естонія, вони першими будуть під атакою Російської Федерації. І в цьому зараз регіоні завдання НАТО в разі вторгнення Росії утримувати оборону. До Ростислав ХОТИН, міжнародний редактор Радіо Свобода. Ростиславе, добрий день вам.
Вітаю, В'ячеславе.
Слухайте, ну от країни НАТО почали готуватися до чогось, так? Зараз іде, от вони готуються до можливого, до ескалації, до посилення взагалі російської агресії. Ми тут якось разом з американцями хочемо принаймні готуватися до того, що все це буде затихати, що Росія буде вгамовуватися. Європі, от з точки зору підготовки до можливої агресії з боку Росії, нинішнє затихання війни, припинення бойових дій, заморозка бойових дій по лінії фронту, цей ceasefire, він вигідний чи навпаки Європа зацікавлена в тому, аби ceasefire не відбулося?
Ні, ну Європа хоче перемир'я в Україні, щоб було досягнуто, це 100%.
Хоче.
Другий момент тут є такий, що ясно є розуміння, поки Росія веде бойові дії в Україні, у неї сил на якийсь інший конфлікт в Європі не вистачить. Це ще один момент. Третій момент. Є поки що розуміння таке, дивлячись на той скептицизм до НАТО, який висловлював Дональд Трамп, що все ж таки Америка в разі якоїсь конфронтації в Європі буде захищати Європу, і Америка віддана своїм обов'язкам як союзника по Північно-Атлантичному альянсу. Тобто стаття 5, напад на одного, напад на всіх, вона діє. Цей момент є. Ясно, що поки що розуміння таке, що Росія все ж таки наразі не наважиться атакувати якогось члена НАТО, тому що зустрінеться з усією сильною відповіддю цілого альянсу.
Угу.
Це є розуміння. От, але ви говорили про Балтію, справді було раніше так, що в разі, якби якась була конфронтація в Балтії, і Росія б окупувала, то потім давалося 180 днів на визволення Балтії від російських військ. Зараз переглянуто це, і НАТО вступить в бойові дії одразу, моментально, тому що балтійці вважають, що не можна давати Росії півроку там чи кілька місяців, тому що вона знищить всі ці міста, і Ригу, і Таллін, ці старовинні міста, знищить цивілізацію, знищить культуру от цих народів, саме серце і душу цих народів знищить. Тому переглянута була концепція НАТО, якщо в разі би була конфронтація зараз, то НАТО би вступило в бойові дії моментально, не допускаючи окупації, а потім уже якогось там звільнення потім. Ні, у цього потім не буде. Так само Європейський Союз, треба віддати належне Трампу, те, що він тисне на Європу, на європейських членів НАТО, щоб вони виділяли 5% ВВП на оборону, це дуже-дуже правильно. Раніше він тиснув на те, щоб 2% під час свого першого президентського терміну, це було досягнуто.
Ростиславе,
Зараз вже параметр 5%.
давайте будемо реалістами. От чому Трамп тисне на Європу, аби там виділяли не 2%, а 5%? Ви думаєте, він за Європу?
Тому що,
Чекайте, дайте я поставлю питання. Ви думаєте, він за Європу переживає? Ну, от скажіть чесно. Ні.
ну, мені здається, що
Він думає тільки про одне. Щоб європейці найбільші суми коштів закупали в американців зброї. Ну це ж для нього на першому місці. Ну хіба ні?
тут так не можна сказати, тому що в Європі дуже сильна своя оборонна промисловість.
Чому?
Трамп не нав'язує купівлю американської зброї, Трамп лише нав'язує...
Так там же в НАТО записано, що там же...
Почекайте, Трамп нав'язує купівлю американської...
Так.
Дайте я відповім. Трамп нав'язує купівлю американської зброї за ініціативою ПЕР для НАТО, для України. Щоб НАТО купувало, європейські члени НАТО і Канада купували американську зброю для України. Тобто Трамп не передає, як Байден, зброю Україні, Трамп змушує європейців платити за цю зброю зі своїх кишень, щоб в Америці купували зброю. В Європі треба теж, зараз ця концепція ухвалена, дорожня карта до 2030 року в Європейському Союзі, що треба сподіватися на НАТО, але треба самому щось робити. Не можна на Америку сподіватися в плані безпекових гарантій. В Європі є потужна оборонна промисловість, і треба нарощувати це. Це робить Німеччина, це робить Франція, це робить Британія. От, і в Європейському Союзі, Європі ширше є розуміння, що не можна сподіватися лише на Америку. Сьогодні Трамп за НАТО, завтра Трамп невідомо, чи буде він відданий НАТО. Тому Європі треба нарощувати потужності самим. Тут що? Тут Європа зараз будує дронову стіну до 2030 року. Вона, вірніше, дронова стіна має бути збудована до кінця 2027 року. Це один момент. Другий момент. Європа зараз розробляє спільні якісь ракети дальньої дії. Тут вона трохи відстає від Америки, значно відстає, навіть я б сказав би, тому треба якусь ракетну програму в Європі треба. Далі Європа прийме Європейський Союз, тому ці дорожні карти до 30-го року передбачено те, щоб швидше перекидати зброю і живу силу військових, бо зараз дуже багато бюрократичних перепон, щоб перекинути, ну і допомагати Україні. Тобто, ясно, є розуміння в Європі, що все ж таки Україна взяла на себе цей удар, і поки Україна тримає цей удар, Європі можна передохнути, але це триватиме недовго. Зараз Європа хоче бути готовою до 2030 року, щоб відповісти на виклик Росії, якусь провокацію чи конфронтацію. Але є розуміння, і в Німеччині говорять, і в інших країнах говорять про те, що не думайте, що треба, у нас є час до 2029 року, щоб в 30-му підготуватися. Треба бути готовим зараз. Час пришвидшився, час зім'явся, і тому треба бути готовим Європі бути зараз. Тому, поки я ж кажу, російські руки зав'язані в Україні, у неї сил на конфронтацію з Європою не вистачить, але як тільки буде якесь послаблення в Україні, там якась передишка, то Росія може наважитись на якусь конфронтацію чи провокації. Провокації вже здійснюються зараз, і ці зальоти дронів в Німеччину, Норвегію, Данію, і ці зальоти російських винищувачів в авіапростір Румунії, Естонії, перепрошую, і дрони в Румунію. От це все показує, що Росія випробовує, Путін пробує, яка буде реакція, які здатності, яка відповідь буде і таке інше. Тому в Європі часу до 2030 року, на жаль, немає.
Добре, для наших глядачів тут кажуть, от запитують часто, мене пишуть часто у Viber. А для чого Путіну вторгатися в Європу?
По-перше, треба розуміти, що для Путіна Балтійські країни – це все ж таки якась частина уявного міфологізованого пострадянського простору.
Так.
Тобто він не визнає, що ці країни якось вийшли з-під опіки, з-під парасольки Москви, хоча вони вже давно є членами НАТО і Європейського Союзу, а також зони Євро і Шенгену. Далі, також в російському сприйнятті світу, Європи, навіть ті Колишні країни Варшавського договору, як Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, це також частина якогось такого зони відповідальності. Тобто, як кажуть російські туристи в Чехії, таки наша Чехословакія. Знаєте, вже немає давно нашої і немає давно Чехословакії, а воно все в російському менталітеті, воно все ще наше. Тобто якесь таке невизнання якогось повного суверенітету тими країнами, які колись рулились за часів комунізму з боку з Москви, з Кремля. От, так що, в принципі, оцей момент є. Навіть Східну Німеччину Росія не вважає, так би мовити, повноцінною частиною, що це від неї відійшло назавжди, і все-таки якийсь є сантимент такий, що ми рулили і там. Тому є оце от і в цій російській імперськості, в цьому експансіонізмі є якесь особливе, в лапках, особливе місце для колишнього Варшавського договору, а тим більше для Балтійських держав, які були частиною Радянського Союзу, хоча були окуповані. Тому, незважаючи на те, що всі ці країни стали членами Європейського Союзу і НАТО, в російському сприйнятті це все ще якась така їхня якась така от спадок історичний. Тому в цьому є велика небезпека в таких калькуляціях в російській голові.
Ну, слухайте, тобто ви вважаєте все просто через, ну, ви так багато говорили, а все просто елементарно через те, що ця російська, радянська імперія, по-різному можемо це називати, це імперське утворення, воно просто хоче колонізувати наступні території, точніше, ті території, які раніше її, вони вважають, були їхніми, а тепер знову назад колонізувати їх. Просто елементарно імперське розширення.
І я думаю, що Путіна він і прийшов з мандатом понад 25 років тому, щоб поновити Радянський Союз і Радянську імперію в тій чи іншій формі. Звідси і війна в Україні. От, тому ясно, що в нього не вистачить сил на воювати з НАТО. Мені здається, все ж таки, що якби Америка чітко дотримувала своїх обов'язків по НАТО, Путін ніколи б не наважився і навіть думати якісь там чи припускати якоїсь конфронтації з членом НАТО, хоча б одним, навіть маленьким, таким як Естонія. От, але у Путіна в голові є імперська бацила, у Путіна в голові є прагнення бути собирателем земель. Він не бачить себе, він не бачить в цій імперії, очевидно, Таджикистан і Туркменістан, але абсолютно припускає, що як за Солженіциним, от він би хотів би бачити ці імперії Україну, Білорусь і Північний Казахстан. Це 100%, тобто зібрати якусь імперію, тому що він вважає, що Росія зараз не дихає повноцінно через те, що в неї забрано, стала незалежною Україна, стала незалежною Білорусь, і також вони хотіли б, мають якісь вигляди, види на Північний Казахстан. Це за Солженіцином, і Путін в цьому плані він є абсолютно класичний імперська людина, імперець, і з цим мандатом він прийшов понад 25 років тому, і ці всі війни він веде за те, щоб поновити так чи інакше бути собирателем земель, і от Єльцин розвалив, а я зберу.
Добре, тоді таке питання до вас наступне. Як ви вважаєте, ось ці провокації, які влаштовує Російська Федерація з дронами, По Польщі, по інших країнах, да, запускаються ті дрони, які злітають в інших країнах і паралізують роботу, і створюють такі тривожні настрої, паралізують роботу аеропортів, створюють тривожні настрої, дрони, які літають над Міністерством оборони, на якихось оборонних підприємствах в Європейському Союзі. Це йому якось взагалі допомагає покращити свої позиції на російсько-українському фронті? Ось в рамках російсько-української війни це йому допомагає якось покращити позицію? Так, він, ми знаємо, ми кажемо всі, він випробовує Європейський Союз на, ну, як це називається, не на міцність, а на
На реакцію.
рішучість. На рішучість. От я на рішучість їх.
Угу.
Чи зможуть вони, він їх випробовує, чи вони мають достатньо міцні Фаберже для того, аби дати по його Фаберже, дати йому по носі за те, що він робить. Він їх випробовує. На це, де та червона межа? Але ми ж переживаємо перш за все за себе. У нас в Україні має бути український інтерес. Те, що він робить в Європі зараз, оцими дронами, провокаціями, йому це якось допомагає в Україні, чи це курки окремо, яйка окремо?
Дивіться, тут є кілька моментів. Перше, звичайно, він пробує, яка буде реакція, а які там, як тестує.
Ну, це ми, да, зрозуміли.
Другий момент, який тут інтерес український, як ви кажете. По-перше, це цими зальотами дронів, а це якісь тіньові вже дрони, це вже не просто в Польщу залетіли там чи в Румунію, це якісь тіньові дрони, невідомо чиї в Данії, там над аеропортами паралізують, в Норвегії, в Німеччині. Тобто це сіяти паніку, якийсь страх, якийсь хаос сіяти в Європі. Невідомо, якісь тіньові дрони. Європа хоче будувати стіну дронів, а фактично тим тіньовим флотом і тіньовими дронами Росія вже пробила цю стіну, пройшла далі туди, аніж лінія східний фланг від Фінляндії до Болгарії.
Це ясно.
Росія вже війшла далі. Посіяти паніку, хаос і якийсь острах серед європейців, перемкнути увагу Європи на себе, відволікти від України, щоб Європа думала вже про себе, про захист від цих дронів, не допомагала Україні в військовому плані, фінансовому, розсіяти увагу, концентрацію на українській війні. Тобто є кілька таких причин, чому це може бути вигідно в плані війни в Україні, такі провокації в Європі. Відволікти увагу від України, не допускати, щоб Європа концентрувалася на військовій, фінансовій і політичній допомозі Україні, а думала про себе. От, і посіяти якийсь острах, невпевненість, от, і щоб Європу ментально замкнути на собі, а не думала, щоб вона думала про Україну.
Угу. Я вам зрозумів. Дякую вам, Ростиславе. Ростислав ХОТИН, міжнародний редактор Радіо Свобода.